Минулої доби російські окупанти обстрілювали міста і села Харківського, Чугуївського, Ізюмського та Куп'янського районів області.
Вчора ввечері ворог завдав ракетного удару по місту Куп'янськ. Попередньо ракетами «Іскандер». Пошкоджено будівлі цивільного підприємства та п'ять приватних житлових будинків. Поранення зазнали троє людей. Жінка п'ятдесяти семи років отримала легкі ушкодження. Стан п'ятдесятидев'ятирічної жінки та сорокашестирічного чоловіка медики оцінюють як середньої тяжкості. Крім того, у селі Петропавлівка пошкоджено приватний житловий будинок, гараж, господарчі споруди. Сталася пожежа. Внаслідок обстрілу села Чернещина Ізюмського району пошкоджено два житлові будинки та господарчі споруди. У селі Гатище Чугуївського району ворог пошкодив щонайменше два приватні житлові будинки. Сталася пожежа.
Рятувальники звітують, за минулу добу здійснено двадцять сім оперативних виїзди.
О п'ятнадцятій надійшло повідомлення про пожежу, спричинену ворожим артобстрілом у селі Петропавлівка Петропавлівської громади. Там горів будинок, гараж та господарча споруда на площі триста квадратних метрів. О шістнадцятій нуль п'ять рятувальники впорались з вогнем. О шістнадцятій на гасіння пожежі, яка трапилась у селі Гатище Вовчанської громади, також через обстріли з боку окупантів, вирушили рятувальники сорок сьомої державної пожежно-рятувальної частини. Вогнем були охоплені два житлових будинки і три допоміжні споруди на територіях двох приватних домоволодінь. Загальна площа пожежі склала п'ятсот квадратних метрів. О пів на вісімнадцяту рятувальники локалізували вогонь. Проте відразу були вимушені повернутись до місця дислокації через повторні ворожі обстріли. Жертв та постраждалих в обох випадках немає. Близько двадцятої рятувальники з міста Куп'янська виїхали на обстеження території міста після чергового ракетного удару ворога. Перевіркою виявлені пошкодження п'яти приватних житлових будинків та приватного підприємства. Також виявлено трьох постраждалих осіб, одну з яких довелось діставати з-під завалів будинку. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено триста одну одиницю вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Куп'янському напрямку противник намагався покращити тактичне положення, вів наступальні дії, але успіху не мав. Марія Соловйова та Станіслав Дейнеко. Новини Харків.